І зараз ми поговоримо про медичних сестер, медсестер, а і медбратів, напевно, теж розберемося із цими дефініціями, що і як у нас називається. І тема у нас буде така, ми поговоримо про медсестер, тому що це важливо для кожного з нас, оскільки коли ми потрапляємо в лікарню, якщо захворіли, або захворіли наші родичі, або з профілактичною метою на профілактичний огляд, наприклад, то ми зустрічаємося і далі співпрацюємо не лише з лікарями, але й з медсестрами. І тут важливо нам розібратися, а який зараз, згідно із законодавством, яке у нас як весь час змінюється, не тільки те законодавство змінюється, яке стосується медичної сфери, ну а взагалі держава розвивається, світ змінюється, змінюється і законодавство. Отже, за що зараз у нас відповідають медичні сестри, яка сфера їхньої відповідальності, що ми можемо від них очікувати, чого можемо від них вимагати і куди на них скаржитися, тобто які методи впливу є на медичних сестер, і тут підкреслю ще раз, і медичних братів. Поговоримо про це із нашим гостем. Вітаємо у студії Івана Сороку. Іван Сорока – президент Українського медичного клубу, професор Української військово-медичної академії, генеральний секретар Світової федерації українських лікарських товариств, голова Української медичної експертної спільноти, заслужений працівник охорони здоров'я України. Пане Іване, вітаємо вас. Раді вас бачити в студії.
Доброго дня, шановні колеги і слухачі. Бажаю здоров'я і перемоги.
Отже, і ми вам бажаємо, теж всім нам бажаємо якнайшвидшої перемоги. Отже, давайте спершу такий лікбез. За що у нас зараз відповідають медсестри? Що вони мають робити? От саме нас найбільше цікавить під час взаємодії із пацієнтами.
Дякую, що ви підняли вкрай важливе питання, яке турбує зараз усю медичну спільноту України, ну і суспільство також. Медичні сестри або середній медичний персонал на сьогодні це ключова ланка і реформи, і ключова ланка взагалі надання медичної допомоги, і ключовий індикатор і фактор успіху. Якщо буде працювати оця сестринська ланка, наша система охорони здоров'я буде ефективною, якісною і доступною. Якщо там будуть якісь прогалини, ми будемо дуже швидко, болісно це на собі відчувати. На сьогоднішній, за законодавством, яке є, воно є трошки застарілим і зараз реформується, медичні сестри і брати виконують асистентські функції в допомозі лікаря. Тобто вони виконують його призначення, спостерігають за розвитком хвороби, спостерігають за станом після операції, виконують ті чи інші лікарські призначення. Але насправді світ змінюється і треба також нам змінювати всю активність. У 2024 році була прийнята стратегія розвитку медсестринства, яка включає в себе і освіту, і середовище, в якому працюють, і те, що мають робити медичні сестри, і як ми мають робити, яка має бути там у них керівництво, професійні групи, все інше. Але це все є в динаміці. Ми маємо різні приклади якісної, ефективної роботи цієї ланки, а також маємо прикрі випадки, які маємо озвучувати, робити публічними і ліквідовувати наслідки.
Пане Іване, от хотілося б запитати стосовно кількості медсестер, наприклад, в лікарні, так, в медичному закладі, тобто як це обраховується, наприклад, на певну кількість лікарів, скільки має бути медсестер, і чи є сьогодні в Україні брак саме цього персоналу?
Або інакше я би переформулювала питання не медсестер не на скільки має бути не на певну кількість лікарів, а, наприклад, на певну кількість пацієнтів чи населення взагалом. Можливо, є такі якісь індикатори.
Так, безумовно, існують професійні стандарти, які забезпечення різними групами персоналу в різних медичних закладах. Але уявімо, не може бути ось такого статичного розрахунку, тому що, наприклад, на первинній ланці потрібна одна кількість медичних сестер, в паліативній допомозі або там в реанімації це може бути інша.
Угу.
В хірургічному гнійному стаціонарі це має бути зовсім інша кількість, і це розраховується за певними стандартами, тобто є нормативи. Але, на жаль, вони технічно не виконуються, незважаючи на те, що медичні сестри України – це найбільший пласт медичних працівників, їх у нас більше 190 тисяч, тобто це дуже велика кількість.
Угу. Угу.
Але все одно,
Але їх все рівно не вистачає, у нас в середньому близько 570 медичних сестер на 100 тисяч населення, а в розвинених багатих країнах це 950, майже вдвічі більше.
Майже вдвічі більше.
В бідних країнах це десь 70-100, тобто ми десь всередині, але ми з початку цього тисячоліття активно втрачаємо медичних сестер, тобто постійно їх кількість зменшується, тобто виходить на пенсію старше покоління, а молоде покоління, яке приходить, їх кількості недостатньо.
Угу.
І незважаючи на збільшення, наприклад, освітніх закладів, ми про це також поговоримо, і піонерських освітніх закладів, що так дуже важливо, але
Угу. Угу.
Кількість цих людей, яка закінчує, не дорівнює тих кількості, яка приходить в систему. І це говорить про недоліки фінансування.
А куди вони діваються?
Ну, дивіться, наприклад, я нещодавно розмовляв з директором Волинського медичного інституту пані Тетяною Пастрик, яка готує медичних сестер. До речі, готує також з вищої освіти. У нас є медичні сестри з вищої освіти, які готують в Києві, Рівному, у Львові, Черкасах, і вищі медичні навчальні заклади, і середнього там професійного напрямку.
Угу. Угу. Угу.
Так ось, 50% йде в муніципальну державну медицину, ще якась частина йде в приватну медицину, а десь третина розчиняється, або вона йде на вищі зарплати кудись, працює з медичною вже спеціальністю, або вона їде за кордон, і там залюбки з нашим рівнем освіти, незважаючи на всі ті недоліки, навіть які є, їх забирають, доліковують, і це також з одного боку говорить про якість нашої освіти, з іншого боку говорить про те, що ми недопрацьовуємо, недофінансовуємо як і лікарів, так і медичних сестер, і не робимо програми для того, щоб вони зростали професійно і допомагали нашому населенню.
Угу.
От двічі пролунало зараз в ваших тезах про недофінансування, і логічно постає запитання стосовно оплати праці медсестер чи медбратів. Тож, яка сьогодні зарплата, чи який сьогодні оклад в медсестер, наприклад, і давайте нагадаємо тоді і який є оклад чи зарплата лікарів, як це формується загалом?
Ну, насправді у нас є система державна, муніципальна і приватна. Державна і муніципальна система в більшості випадків, якщо підписані контракти з Національною службою здоров'я України, нею і фінансуються. І в середньому зарплати по регіонам різняться, але в середньому зарплата лікаря, наприклад, первинної ланки, коливається десь в діапазоні там, з вичитами, без вичитами, наприклад, по Києву це 20-30 тисяч. На руки лікар первинної ланки, лікар ланки спеціалізований, там може бути трошки більше.
Це лікар первинної ланки.
І вичити на руки може лікарі, є такі лікарі, які отримують там 18 тисяч в Києві, є які 20, є які 25. Медичні сестри максимум за цим стандартом можуть отримувати десь 14-15 тисяч. Тому заклади намагаються вишукувати якісь інструменти для того, щось доплатити.
Угу.
Хоча насправді в більшості випадків це стала заробітна плата, яка На державному рівні коефіцієнтами не підтримується, тобто за якість роботи, за ефективність, за складність. І от якраз мета стратегії, яка розроблена, я сподіваюся, що найближчим часом колегія Міністерства охорони здоров'я прийме дорожню карту, і там ми, як українська медична спільнота, Український медичний клуб, внесли рекомендації для того, щоб зробити диференційовану заробітну плату.
Угу.
Треба відходити від там якоїсь гривні в кишеню.
Угу.
Насправді треба мотивувати і заклади, і спеціалістів працювати за достойну заробітну плату, а ми до цього прийдемо, бо якщо ми цього не зробимо, просто система не зможе, вона забуксує, вона стане, вона не зможе працювати. Тому мудрі керівники навіть на державному, муніципальному рівні намагаються застосовувати різноманітні стимули для того, щоб підтримувати адекватних медичних сестер і лікарів, ну, щоб вони працювали в цьому закладі. Але це має бути не системна внутрішня політика закладу, а має бути системна державна політика. Я впевнений, що керівництво про це зараз думає і якраз в цьому напрямку працює. Тому що от дуже важливі речі: інфекційна безпека, біобезпека, якість надання медичної допомоги. Можна провести шикарну унікальну операцію, а невдала дія середнього медичного персоналу нівелює всю роботу за 30 секунд. І це ми маємо розуміти. І створювати такі умови для медичної сестринської справи, щоб і освіта, і правильне середовище, і мотивація, і контроль, і професійне зростання. На сьогоднішній момент не мотивує держава отримати вищу медичну освіту, якусь там стати магістром, доктором філософії, тому що для того, щоб стати головною медичною сестрою, не потрібна ця кваліфікація, а нам треба стимулювати молодь, щоб вони вчили і англійську мову, і сучасні технології, тому що насправді порівняти роботу медичної сестри сьогодні і 30 років тому це небо і земля, тому що сьогодні медичні сестри працюють з електронною технікою, сучасними медичними апаратами, лапароскопами, магнітно-ядерними томографами, офтальмоскопічними різними приладами, інфузоматами.
Коротше, працюють із такими приладами, пане Іване, працюють із такими приладами, із якими 30 років тому і лікарі навіть не працювали.
Так.
Були іще фельдшери, нагадує нам слухачка Світлана, фельдшери і фельдшерки. Фельдшерські пункти по селах УРСР. Зараз немає. Чому? У нас є хвилина прокоментувати.
Ну, є первинна медична ланка, і кожна громада для себе вирішує, хто там буде працювати: лікар, медична сестра, фельдшер, тобто насправді акушерки, і ця система працює, але в більшості випадків зараз вона вже лягла на плечі громад, і тоді громади мають собі виділяти гроші, хто і як в них буде працювати.
Хочу, пане Іване, вас запитати, чому все-таки медсестри, чому медсестринство, а не, наприклад, медбрати і медбратерство?
Це історична категорія, так склалося, медичну допомогу, що починаючи там з 18-19 століття за доглядом за пораненими, за хворими надавали жінки, які працювали в монастирях, там мали такі послуги. Але стратегія так, стратегія розвитку медсестринства, але ми маємо, це документ, та ми маємо гендерну рівність, ну і насправді в середній медичний персонал ще поки що більше також квота жінок.
Це документ так називається. Угу.
Наскільки більше?
Ну, я думаю, це 70-80%.
Тобто десь 20% чоловіків серед медсестер все-таки є.
Ну так, це певні категорії готуються, це і фельдшерський напрямок, це і напрямок певний там лабораторний, інший. Тобто чоловіки також присутні, і є присутня гендерна рівність, і в стратегіях також у нас це все розписано, тому з цього приводу хвилюватися не потрібно. Можливо, назва спеціальності буде в майбутньому трансформована.
В яку?
Ну, це ми будемо працювати з філологами, істориками медицини, медиками, футурологами, як це правильно зробити. Можливо, це буде якась гендерна рівна назва, яка буде стосуватися допомоги, опіки, middle менеджменту, середнього менеджменту,
Угу.
менеджер медичної там допомоги, помічник лікаря, там інше.
Знаєте, в англійській мові є слово siblings, воно означає брат і сестра. От у нас немає такого одного слова, яке позначає брат і сестра.
Med siblings було би.
Med-siblings, та щось.
Ну, можливо, але насправді це не впливає на якість, доступність і таке інше.
Ну,
Тому треба говорити, і от я хочу сказати, що зараз така тенденція, я бачу, там і Київський медичний університет, приватний заклад освіти відкрив курси бакалаврату, і інші університети, вищі заклади медичної освіти, де готують лікарів, починають відкривати факультети з вищої. І Житомир активно працює, і, я казав, Рівне, Черкаси, Львів, Луцьк.
угу.
Це говорить про те, що напрямок позитивний є, і через декілька років ми отримаємо більшу кількість помічників лікаря, менеджера середньої ланки медичної або спеціалістів в медсестринстві з вищою медичною освітою, магістрів, які можуть опікуватися більш високим рівнем медичної допомоги, але б дуже хотілося, щоб і адміністративно підтягнулася до них мотивація, зарплати, повага, і можливості.
Угу. Ну, а що стосується такого безпосереднього догляду, ну, наприклад, в післяопераційний період в палаті, то, мені здається, переважно жінки. Я зараз намагаюся пригадати свого досвіду, чи колись було таке, що в палату заходив чоловік, медбрат, і там допомагав тим, хто післяопераційний період проходить саме в лікарні.
Так, більше жінок, це, ну, традиційно так склалося, і більше дівчат хотіло бути медичними сестрами, і, ну, так склалося традиційно, але бар'єрів для входу в цю професію для чоловіків немає, і всі і йдуть, і в світі також є багато можливостей.
Ну, а ідуть? Ідуть?
Потім дуже багато і дівчат, і хлопців ведуть на вищу медичну освіту, тобто частина йде продовжувати освіту, і це також важливо, але вже вони знають основи професії.
Угу.
Хочу зараз поговорити про інфекційний контроль. Ми говорили в перерві про це, що дуже важливо, і я хочу подати корисну пораду.
Але давайте я розповім історію, яка прозвучала у нас в нашій розмові, коли була перерва, коли новини слухали наші слухачі і слухачки.
Розповідь
Я розповіла історію про свого друга, ветерана цієї вже російсько-української війни. Він разом з побратимами підірвався, був на протитанковій міні, і, на жаль, одну ногу довелося ампутувати одразу, а другу ногу рятували, дуже довго рятували. Спершу оперували безліч разів і в Україні, і далі не вдавалося її вилікувати, тому що була під час першої операції чи після першої операції, напевно, занесена так звана лікарняна інфекція, і не вдавалося цій нозі все ж таки, ну, загоїтися.
загоїтися.
І як вдалося йому врятувати ногу, він домовився про лікування у Сполучених Штатах Америки, досі винен тим лікарям американським величезну суму грошей. Так от, що там зробили? Його помістили на кілька місяців у абсолютно стерильний бокс і таким чином вивели цю лікарняну інфекцію. І коли я його запитувала, як ти думаєш, а коли вона потрапила, ця лікарняна інфекція, він каже, ну я прямо пам'ятаю, напевно, той день, коли я лежав після операції, це обласна лікарня одного з обласних центрів на півдні України, і зайшла медсестра, і до кількох хворих, які лежали після операції, вона підходила один за одним і не змінила ці рукавички, гумові рукавички. І він каже, я впевнена на 100%, що саме тоді і відбулося оце зараження. Я якраз хотіла от Під час новин, під час перерви ми з вами говорили, пане Іване, щоб ви прокоментували цю ситуацію, хто тут не догледів, хто має за цим стежити і як діяти головне пацієнтам, коли вони бачать, що до них наближається медсестра, яка от щойно від іншого хворого або просто з іншої палати, як можна проконтролювати, вона вже змінила ці рукавички чи не змінила, як діяти? От це, мені здається, дуже важлива порада і для цивільних, і особливо для військових, для родичів військових, які можуть опинитися зараз в такій ситуації. І ну що, вони можуть просто на рівному місці втратити кінцівку, яку насправді можна було би врятувати, якби не лікарняна інфекція.
Ви розказали про грубе порушення епідемічного контролю. За це відповідає і головна медична сестра, і медичний директор по медсестринству закладу. Це грубе порушення. Має бути проведено розслідування, винні покарані і налагоджена правильна система. Правило таке. Новий пацієнт, нові контактні засоби. Тобто, як мінімум, якщо ви працюєте в хірургічному відділенні, то раніше, як це було, значить, рукавички було дефіцит, руки занурювалися в спеціальний розчин вапна або там антисептика, який вбивав, тобто руки милися.
Угу. Угу.
На сьогоднішній момент рукавички не є дефіцитом, антисептики не є дефіцитом. І якщо пацієнт бачить, що до нього наближається медична сестра або медичний персонал, або лікар, який не змінив цей предмет медичної гігієни, сказати так: стоп, пане лікарю, будь ласка, обробіть руки, або поміняйте рукавички, або я куплю рукавички. Тобто от такі має бути, тобто якщо людина свідомості, якщо людина не свідомості, вона не може це проконтролювати, але дійсно це біч, дуже багато системи, дуже багато ветеранів, поранених знаходяться зараз і в госпіталях, і в цивільній системі, і ми маємо вчити, бо від цього залежить життя, врятована кінцівка, майбутнє, і ця копійчина справа недогляду виливається потім в мільярди видатки на рівні держави.
Угу.
Тому це надзвичайно важливо. І я хочу сказати, якщо ви таке бачите, будь ласка, реагуйте, давайте знати про це адміністрації лікарні, керівник відділення, лікар і так по команді. Якщо ми цього не зробимо, ми не побудуємо майбутнє нашої медицини.
Ви знаєте, якраз от в продовження цієї теми стосовно певних застережень щодо роботи медсестер, ще одне повідомлення від нашого слухача.
Можна я скажу ще одну, я перепрошую, дуже, дуже, от коли я навіть працюю з пацієнтом, і в процесі я стикаюся з рідинами, які можуть бути контаміновані, я за
Так.
Що таке
Заражені.
Угу.
Я за діагностичне або медичне втручання, маніпуляцію можу поміняти декілька разів медичні рукавички, тому що десь торкнувся до шкіри, рана, інші речі. Міняються рукавички, руки обробляються безпечним антисептиком, шкіра пацієнта обробляється антисептиком, маски, рукавички, зміна халатів, тобто одноразові халати, які є. Насправді це не коштує так дорого, і в системі вони є. Якщо немає, треба про це сигналізувати, і відповідальні особи лікарні мають це забезпечувати. Дякую, будь ласка.
Так, якраз в продовження теми застережень до медсестер, повідомлення від нашого слухача Федора, який пише, що існують дорогі ліки і щоб не викликали підозри медсестри, чому б не зобов'язати їх заправляти крапельниці у присутності пацієнта, який видав медсестрі ліки, а вона понесла їх в сестринську для заправки крапельниці. Я так розумію, що можуть бути підозри в пацієнтів, в клієнтів клініки, так, що медсестра або розбавить і частково дасть ліки, частково не знає, чим заправить, або взагалі щось замінить. Ну, в такому дусі.
Наскільки це реалістичний сценарій?
Нічого не можна заперечувати, але є і етичні стандарти, і, наприклад, в тих закладах, в яких я працюю, такі речі просто апріорі неможливі, тому що заміна лікарського препарату або не повна, скажімо, виконання тих чи інших рекомендацій може привести до катастрофічних випадків. Але насправді, якщо ми кажемо про те, що там заправляються ті якісь ліки, ну, є облік цих ліків, є контролі. Якщо є якісь заперечення або складності, ну, пацієнт може запитати, чи ви не помилилися, там, чи це були ті ліки, будь ласка, в коректній формі це можна зробити. Я впевнений, що це також доступно, і це комунікація лікаря і пацієнта. Я думаю, середній медичний і лікарський персонал з розумінням поставляться до цього запитання.
Ну і ще одне запитання поставлю вам. Є таке поняття медичний булінг, так? Тобто, коли є у пацієнта якісь нарікання на роботу, наприклад, чи лікаря, чи медсестри, ну от зараз ми про медсестер говоримо, то пацієнти часом бояться поскаржитися, тому що вони побоюються того, що стане ще гірше. От було недобре, а стане ще гірше. От які ваші все ж таки поради? Якщо є в пацієнта нарікання на роботу медсестри, медбрата, який алгоритм дій, до кого скаржитися і чи справді не стане гірше пацієнту, якщо він поскаржиться?
Все залежить від того, як вибудована система комунікації в медичному закладі. Для цього існують певні стандарти і процедури. Але якщо і пацієнт, і медичний працівник розумні люди, то вони мають гарно комунікувати. Так, безумовно, медичні сестри, лікарі – це дуже складна психоемоційна робота, високе навантаження, є емоційне вигорання, і бувають ризики конфліктних ситуацій, але вже будь-який конфлікт можна вирішити взаємними комунікаціями, і насправді не треба говорити або боятися говорити про ту чи іншу проблематику, її треба озвучити, і я впевнений, що є моменти, які можна вирішити на першому рівні комунікації. Якщо є якісь складності, пацієнт має право вибрати інший заклад, інший якийсь момент, поскаржитися, пояснити аргументовано ті якісь свої речі, і я впевнений, що конфлікт буде вирішено.
Ну от дивлюся я повідомлення, які надходять від наших слухачів. Зокрема, питають вони про реформу. Медреформа у нас проходила первинної ланки, потім вторинної. Як це торкнулося тоді медсестер, чи ніяк не торкнулося?
Ну, насправді все в системі взаємопов'язано, і будь-які зміни на законодавчому, адміністративному рівні, на рівні фінансування, вони стосуються і всіх ланок надання медичної допомоги, і всі персональні структури, тобто і молодший медичний персонал, і середній, лікарі, адміністративний персонал. Так, зараз є фінансування, покращене фінансування. Насправді видатки на охорону здоров'я збільшуються, проходить модернізація галузі закладів охорони здоров'я, але це завжди комплексний процес. Мало стояти на вірній дорозі, по ній треба йти, тобто треба підготовувати освіту, внутрішнє середовище. Тобто на сьогоднішній момент, як я казав, треба розробляти кваліфікаційні стандарти, не просто там сестра такої, такої категорії, а те, що вона насправді вміє і може робити. Свого часу, як я як молодий лікар завойовував авторитет серед медичних сестер, акушерок, я показував, що я вмію робити ту маніпуляцію, яку вони роблять, краще, ніж вони.
Мгм.
Я навіть вчив, бо їх от як краще зробити внутрішньовенну інфузію, або якийсь поставити порт, або як провести якусь акушерську операцію, яка доступна для акушерки.
Мгм. Мгм.
І тоді це працює максимально. Тобто я своїм прикладом це показував. Але дуже важливо, щоб медична сестра намагалася опановувати нові технології, нові знання. І якщо вона це опановує, то за нею має підвищуватися якийсь коефіцієнт підвищувальний заробітні плати. Вона зможе працювати з такою технологією, з такою маніпуляцією.
Мгм.
Це робить. І ми, до речі, як Український медичний клуб, працюємо з іноземними знаменитими і національними компаніями і впроваджуємо нові стандарти навчання. Тобто сучасна, наприклад, компанія предоставляє якісь там порти, системи
Мгм. Мгм.
введення ліків. І ми на нових технологіях навчаємо і в закладах, і в клініках, і це працює.
Мгм.
Отакий проект там з Бібрауном працює, з іншими компаніями.
В різних закладах, і в Київському медичному університеті, і в Богомольця, і в Волинському медичному університеті. Хто хоче, той робить.
Скажіть, будь ласка, яке взагалі майбутнє у професії цієї медсестринської чи медбрата, якщо ми говоримо про штучний інтелект і його вплив глобальний на економіку, на сферу медицини, зокрема, роботизацію, автоматизацію різних процесів? Як це відбувається в медицині? Чи залишиться місце для медсестер у майбутньому?
Місце для медсестер і лікарів в майбутньому залишиться. І ви дуже правильно сказали, от, наприклад, в військово-медичній академії ми зараз для навчання військових лікарів застосовуємо програми віртуальної реальності і доданої реальності.
Угу.
Уявіть собі, тобто це тренінги, це саме ми намагаємося робити і в цивільній медицині.
Угу.
Вже дуже багато всі пацієнти, які от зараз живуть, вже стикаються з електронною охороною здоров'я, телемедициною, іншими новинками технологічними, але це має бути правильний підхід, мають навчатися, мають
Угу. Тобто роботи не заступлять лікарів і медсестер?
вони будуть допомагати, але фінальне рішення приймає лікар, тобто він все рівно аналізує, тобто йому роботизована система сказала, робимо так, і він все рівно за нею наглядає.
Угу.
Тобто він її може вчасно зупинити
Угу. Або прискорити, так?
або прискорити.
Пане Іване, дуже вам дякуємо. Зазирнули, бачите, навіть трошки з вами у майбутнє і про віртуальну реальність у процесі навчання українських лікарів поговорили. А я нагадаю, що в студії з нами був Іван Сорока, президент Українського медичного клубу, професор Української військово-медичної академії, генеральний секретар Світової федерації українських лікарських федерацій. Дякуємо вам. Приходьте ще, будемо стежити за тим, як відбувається реформа, ну і покращується оплата праці, зокрема тих медсестер, які підвищують свою кваліфікацію.